У Шевченківському районі Дніпра відкрили першу частину проєкту «Історії героїв». На 12 тригранних конструкціях розташували 36 історій полеглих захисників. На одному з банерів історія Олексія Сухорукова, який пішов добровольцем ще на початку повномасштабного вторгнення. Валентина, мати загиблого, не стримує сліз біля портрету сина.
Коли началась война, он в 6 утра прибежал, кричит: «Мама, война началась». Он все время казал: «Мама, будет война с Россией». Дуже боляче все рассказывать. Обнял меня, никогда в губы не целовал, поцеловал, говорит: «Мамочка, я тебя тоже люблю». В 8:30 мы с ним размовляли. 11:30 его уже не стало. Прилетел град, и ему в позвоночник, смерть у него была мгновенная.
Вшанувати пам'ять свого сина Іллі прийшла і Світлана. Жінка не може промовити ані слова. Тільки починає говорити, зривається на плач. Підтримує жінку подруга. Мавіле згадує, що з дитинства хлопчина мріяв про військову службу, а у 2018-му, не сказавши нікому з рідних, вирушив на фронт.
Ілюха одружився, як уже був в АТО. В нього троє діточок, йому було всього-навсього 33 роки, коли він загинув під Кліщіївською від рефівського дрона. Він має багато нагород, дві з них президентські. Дуже мрію про те, щоб Іллю, як і всіх захисників, запам'ятав весь український народ.
Людмила Душко коло портрета чоловікового брата згадує, Володя був життєрадісним, добрим та світлим. Каже, люди його пам'ятають тільки усміхненим.
Він дуже позитивним був. У нас в селищі намалювали в честь нього мурал «Молодь». Він позитивчиком був, такий веселий хлопець, що таке 30 років, хотілося жити, хотілося сміятися. І навіть на муралі написано, що не можна повірити, що тебе немає. Ну, розуміємо, що дуже страшна війна прийшла до нас. І такою ціною, що зараз вшановуємо пам'ять, приходимо, нам дзвонять, телефонують, в місті дуже гарний проєкт, якби організували. І вшановуємо, це наша пам'ять, це наша місія.
У самому серці району історії тих, хто не повернувся з війни. Кожна з 36 світлин – це згадка про силу духу, незламність і вибір боротись до кінця.
36 історій про наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за свободу і незалежність України, сьогодні з'явилися біля стін Шевченківської районної адміністрації міста Дніпра. Ці 36 історій – це історії про боротьбу за Україну, це історії подвигу, це історії Жертовності і звитяги. І це історії пам'яті.
Проєкт «Історії героїв» стартував у Дніпрі торік у серпні, в День пам'яті захисників України. На банерах вже близько 300 імен, які стали символами незламності. Сьогодні в місті є 3 алеї пам'яті – у сквері героїв, у Новокодацькому та Шевченківському районах.
Дуже важливо, щоб про цих героїв знали не тільки їх рідні, не тільки побратими, які втратили своїх однополчан. Це повинні знати всі мешканці.
Конструкції оновлюють раз на 3 місяці, додають нові імена та історії полеглих військових, які віддали життя за Україну. Щоб вшанувати свого героя, рідні можуть подати заявку за телефоном управління ветеранської політики Дніпровської міськради, вказаним на екрані. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.